Доброго часу дня, шановні слухачі! Сьогоднішня тема уроку звучить так: структура документа, розділи, колонтитули, стильове оформлення абзаців, гіперпосилання та автоматизоване створення змісту та показчиків. В даному випадку ви бачите з правої сторони готовий документ, так як він повинен виглядати. Можна його переглянути зараз, побачити його особливості. Ось таким чином. Ну і у нас з лівої сторони є форма, яку ми повинні переробити відповідно до зразка. Чи зразок у нас є, тут у нас присутні деякі особливості. Ну, по-перше, ми бачимо, що деякі заголовки, як ми повинні вже розуміти, мають певне стильове оформлення. От в даному випадку ми будемо ці стилі самостійно створювати, бо без них у нас не буде відбуватися ніякого автоматичного створення змісту. Оце ми повинні обов'язково будемо з вами зробити. Значить, це один кусок роботи. Інший. Біля кожного із наших записів ми бачимо оформлення абзаців. Оформлення абзаців так само ми повинні будемо зробити, але це вже буде з загальним текстом. Також ми бачимо особливе виділення нашого першого значка. Це у нас буде пов'язане гіперпосилання. Буде пов'язано із посиланням на певний сайт в інтернеті. Також буду показувати, як це робити. Наступне тут все якби однакове, вплоть до змісту. Зміст окремо поговоримо аж в самому кінці, як його оформляти. Що ще тут нас може цікавити, так це робота з колонтитулами. Ось цими місцями, де я от зараз мишкою кляцаю, але нічого не можу вдіяти. В даному випадку оці верхні частини написів помаранчевим кольором і нижні частини написів з датою і нумерацією сторінок, це якраз і є ті самі колонтитули, з якими ми сьогодні так само будемо взаємодіяти. Отже, приступимо. Перше, що ми зробимо, це загальне оформлення нашого тексту. Що ми зробимо? Оцінимо, яке у нас форматування стоїть у зразку. У зразку стоїть шрифт Times New Roman, 16 пункт. Добре, ми це відразу зробимо. Значить, виділимо весь текст комбінацією клавіш Ctrl-A. В даному випадку виділений весь текст зробимо 16 шрифтом. І, відповідно, зробимо такий момент, як відразу ж відформатуємо можливість поставити абзаци. Це можна робити кількома способами. Я покажу, скажімо, достатньо робочі способи. В даному випадку можна застосувати такий момент.
Можна затискати на спеціальну клавішу Tab, яка у нас існує на клавіатурі, і вона буде перший рядок відтісняти відповідно до того зразка, як у нас він є справа. Якщо натиснемо клавішу Tab, то рядок зміститься. Те саме можна робити і з іншими рядками. Але якщо у вас, наприклад, дуже багато таких рядків, то в даному випадку цей варіант не дуже нас влаштує. З цим може бути невелика проблема. Але нічого страшного, таке можна робити, якщо тексту не дуже багатько. В даному випадку у нас всього для форматування підходить 3 сторіночки, так що, я думаю, абзаців тут небагато і можна зробити його і так. Даний спосіб вас повинен влаштувати, якщо тексту у вас небагато. В принципі, ми відразу це зробимо. Ось, також я бачу, що наш текст достатньо розріджений між рядками. Тобто тут достатньо багато місця між самими рядочками, і я це хочу зараз так само переробити. Тому виділяю весь текст комбінацією клавіш Ctrl-A і подивлюся ще на поняття міжрядкового інтервалу. Значить, тут він стоїть у нас мінімальний. Нам потрібен варіант, напевне, 1,5 пункта. Ми його і оберемо. Побачимо, що начебто все нас влаштовує поки. Єдине, що тут момент, що у мене виділяється текст підкресленим червоним, по тій причині, що він чомусь визначається як з мовою російською. Зараз ми його переключимо на українську. Це з минулих випусків уроків ви повинні вже знати, як робити. Натискаємо ОК. Ну і добра частина тексту у нас вже відформатована. За винятком назв пунктів наших населених пунктів. От. Далі, що нас повинно далі турбувати? Ну, в загальності ми можемо приступати до стильового оформлення заголовків, такі як є регіони України, Північна Україна і області окремо. Інші так само ми оформимо. Відповідно, подивимося, які в нас форматування стоять для заголовків першого і другого рівня. Стильове оформлення. Значить, тут у нас стоїть певний шрифт Cambria 14 пункта, синього кольору і з жирним нарисом. Окей, будемо робити цей момент. Почнемо з регіонів України. Виділимо його як підтекст і створимо свій заголовок. Звісно, він тут оформлений як заголовок 1, якщо подивитися. І в даному випадку ми можемо зробити подібним чином таку саму роботу і у себе на зразку. Але потрібно міняти сам заголовок. Тобто, в даному випадку ми натиснули на стилі, права кнопка миші на даному стилі, натиснемо кнопку «Змінити». В даному випадку ми поміняємо тільки написи. Візьмемо шрифт Cambria, 14 розмір, і текст повинен бути синім кольором залишений. Жирний нарис. Все. Натискаємо ОК і застосовуємо нове форматування до наших заголовків. 1, 2. І в даному випадку Київська область вже у нас має інші варіанти форматування. Так само 14 шрифт Cambria, але просто курсив. Зараз зробимо це, у нас заголовок 2 повинен бути. Ось він. Ми його переоформимо. Права кнопка миші змінити. Міняємо Cambria, 14 шрифт і тільки курсив. Але розташування у нас тексту посередині, то ми це зробимо. Поставимо його посередині. Натискаємо ОК. І, відповідно, виділений текст ми застосуємо до нього форматування тексту. Ось воно, заголовок 2. Ось, в принципі, у нас все готово для того, щоб продовжувати оформлювати всі ці стильові заголовки для наступних наших заголовків. Що у нас тут ще присутнє? Житомирська область, це заголовок повинен бути 2, ось він. Далі, від Південна Україна, це заголовок 1. Автономна Республіка Крим, заголовок, відповідно, 2. Західна Україна. Якщо тримати клавішу Ctrl, можна виділити відразу те, що нам потрібно. Східна Україна, Центральна і все. Більше у нас тексту немає. Це у нас все йде під заголовок 1. Виділяємо. Ну і Вінницька область, Луганська, там, по-моєму, нижче ще була Дніпропетровська, Харківська, Івано-Франківська, Львівська. Ось, начебто всі виділив, да. Тепер ці всі заголовки йдуть під форматування заголовка 2. Ось, в принципі, ми застосували з вами стильове оформлення документу в даному випадку. Єдине, з чим воно відрізняється, тим, що у нас саме стильове оформлення не до кінця було пророблено. Що ми в даному випадку можемо дослідити? Спробувати ще раз змінити його і подивитися, чи є в нас можливість трошечки розширити його. О, натискаючи на ось цю клавішу, ми можемо трошки збільшити розмір відстані між рядками. Що ми, в принципі, і зробимо, і автоматично вони всі підтягнуться у всіх випадках. Те саме ми можемо зробити і з першим варіантом. Що я міг забути, змінити і зробити трохи більше або менше, бачите, в даному випадку, розрідження тексту, щоб більше у нас відстані було між рядками. Ну, таким чином вони самі по собі підтягнуться приблизно по той самий рівень, що нас відповідно цікавить в даному завданні.
В принципі, все. Стильове оформлення заголовків у нас завершено. Далі в нас робота згідно того, що ми маємо, можна подивитися, начебто все, що тут потрібно, в нас присутнє. І тут так само всі ці заголовки у нас присутні. Тепер стоїть робота над чим? Робота над колонтитулами. Колонтитули зовсім друга справа. Вони достатньо просто робляться, але потрібно їх вміти включати. Є два способи, наскільки я знаю, щоб це зробити. Переходимо в вкладку «Вставлення», переходимо до опції колонтитули і вставляємо відповідно той колонтитул, який нам потрібен по зразку. Згідно перших зразків ми візьмемо, напевне, верхній колонтитул, оце регіони України. Ми його і вставимо сюди. В даному випадку, якщо подивитися на зразки, то ми можемо побачити, що є навіть і стильові оформлення деяких варіантів колонтитулів, які можна застосувати, але ми їх чіпати не будемо. Спробуємо найпростіший пустий колонтитул і самостійно його оформимо. В даному випадку у нас начебто шрифт Times New Roman 16 розміру і помаранчевий колір зафарбування. Так і напишемо тепер з клавіатури Регіони України. Оформимо його відповідно посередині нашого документа. Можна затискати клавішу Ctrl-E, і воно у нас з'явиться посередині. Тепер оформимо його відповідно до зразка Times New Roman Shrift, по-моєму, 16 розмір нашого тексту. І тепер додамо полоску, яку бачимо з-під низу, такого ж самого кольору, який відповідно повинен бути текст. Текст ми виділимо відповідно таким кольором, як потрібно нам. Це ось цей кольор. І тепер ми повинні знизу додати межу. Давайте це зробимо. Перейдемо в вкладку межі та тіні. Тут же знайдемо відповідно такий варіант, який нам потрібен. Приберемо всі межі, крім нижньої, залишимо її і перефарбуємо відповідно в той же самий кольор. Ще раз прокляцуємо, щоб на зразку був такий же самий колір. Забираємо і ставимо. Тепер бачимо все як потрібно. Окей. І в нас усе прекрасно оформлено. Знаходимо, ми поки на колонтитулах знаходимося, ми знаходимо вкладку «Конструктор» і закриваємо колонтитул. Все, верхній колонтитул оформлений. Це значить, що даний колонтитул у нас розповсюдився на всі сторінки відповідно. Таку ж саму роботу ми зараз зробимо, майже таку саму роботу з нижніми колонтитулами, де в нас стоїть що? Нумерація сторінок і відповідно дата оформлення даного документа.
Тут була написана якась своя, я напишу якраз відповідно сьогоднішню. Перейдемо в вкладку «Вставлення», колонтитули і подивимося варіанти, які в нас є. Якщо я спробую нижній колонтитул, то при встановленні нумерації сторінок нижній колонтитул зникне сам, що нам не додасть правильної роботи. Так що рекомендується спочатку поставити нумерацію сторінки. Відповідно, те, що ми бачимо, це у нас нумерація сторінки знизу справа, і візьмемо найпростіші звичайні цифри. Відповідно, ми їх відформатуємо так, як нам це потрібно. Це повинен бути розмір 16. Відповідно, поки воно виділене, ми можемо форматувати його як завгодно під себе. 16 розмір, і відповідно по обидві сторони ми поставимо тире. Ось таким чином ми оформимо її початок. Зробимо трошки інакше. Деактивуємо наш колонтитул. Двойним кліком миші на будь-якому вільному місці, або ж перейдемо в вкладку конструктор і закриємо колонтитули. Пробуємо трошки відформатувати, продовжити форматувати колонтитули, які у нас присутні знизу. Ми ж повинні дописати дату, то ми це зробимо. На сірому місці, де в нас курсор не ставиться, двойним кліком миші активуємо колонтитули. Тепер примусово поставимо курсор відповідно зліва і спробуємо сюди написати щось. Подивимося, чи зміститься курсор. Ну, пробуємо написати цю дату, яка у нас повинна тут розташовуватися. Начебто пишеться. І це дуже добре. Значить, цей варіант у нас можливий. Написали дату і, звісно, будемо її форматувати під такий же самий зразок. Нам потрібен розмір 16, шрифт Times New Roman, і, відповідно, нам потрібен іще варіант полоски зверху. Це у нас верхня полоса. Поставимо її, спробуємо це зробити. Перейдемо в вкладку «Основне», знайдемо межі і поставимо тільки верхню межу. Але, відповідно, минуле форматування в нас залишилося, по цій причині ми будемо межі й тіні форматувати. Візьмемо найпростішу полосу, поставимо її зверху і начебто нас все влаштує. Ставимо. Готово. Переходимо в вкладку «Конструктор», закриваємо колонтитули і робота у нас закінчена. Ось таким чином ми оформили колонтитули для даного документу. Все у нас присутнє, нумерація присутня, дата написання документа присутня, верхній колонтитул присутній. Все, що залишається, оформити внизу зміст для даного документа. Достатньо проста річ, коли у нас уже всі заголовки, з якими ми працювали, присутні, всі оформлені, то ніяких проблем з цим не буде. Ставимо курсор внизу Переходимо в вкладки «Вставлення», сторінки, вставимо пусту сторіночку і, відповідно, тут ми створимо наш зміст. Відформатуємо його відповідно до зразка. Все дуже просто. Переходимо в вкладки «Посилання», знаходимо першу же вкладочку «Зміст». І форматуємо найпростіший зміст автоматичний, який у нас присутній. Натискаємо і, відповідно, ми бачимо уже той самий варіант, який нам потрібен для нашого завдання. Все, що потрібно, оформити його тільки під стиль наших написів, тобто збільшити розмір і зробити перші заголовки, відповідно, червоним кольором. Значить, це у нас розмір 16, Times New Roman. І все. Тут, в принципі, все, що нам потрібно, є присутнє. Значить, це у нас Центральна Україна повинна бути. А хоча спочатку виділимо все, Ctrl-A. В основному ми виберемо шрифт Times New Roman, 16 розмір. Так само нам потрібен розріджений шрифт. В даному випадку міжрядковий інтервал ставимо. І слово «зміст» у нас повинно бути посередині, написане всіма великими літерами. Для цього переходимо в вкладку «Шрифт», зміняємо реєстр на всі великі букви. Ну і все, що залишиться, це перефарбувати відповідно наші написи згідно зразка. Це у нас такий же самий колір, жирний нарис. Відповідно, ось ці частини нас так само цікавлять для виділення, щоб зробити їх жирним нарисом і таким же кольором. Можливо, він трохи буде відрізнятися від зразка, але нічого страшного в цьому я не бачу. Відповідно, зліва кляцнемо, буде швидше робота. Так, тут у нас жирний зійшов. І ось цих так само два жирним. Все. Начебто все оформлено у нас. Знімаємо виділення і бачимо результат. Трошки відрізняється від того, що у нас було в заголовку 2 для зразка, який у нас присутній, але ми маємо результат, який дійсно дуже схожий до того, що нам потрібно. Ось таким чином ми оформили легко автоматичний зміст, трошечки відформатували його. Останній момент, який залишився, це оформлення, відповідно, посилання на зовнішні ресурси в цьому випадку. Хоча це можна робити, відповідно, на будь-які варіанти ресурсів, як зовнішні ресурси в інтернеті, так і внутрішні ресурси на якесь посилання конкретне місце в документі. В даному випадку виділяється той кусок інформація, який буде в нас як виступати як гіперпосилання. В інтернеті я знайшов посилання на якийсь сайт, який буде пов'язаний в даному випадку з цим текстом, який ми зараз форматуємо. Я його скопіюю, це посилання. І в даному випадку виділений текст я зроблю так. Права кнопка миші, знайду команду гіперпосилання. Так буде простіше всього для вас і взагалі. Я його пов'яжу, бачите, є можливість пов'язати з файлом, веб-сторінкою, що ми зараз зробимо, місцем в документі, іншим документом або навіть електронною поштою. Ми зв'язуємо його відповідно з зовнішнім ресурсом. Пишемо адресу. Я її вставляю відповідно в наше місце для адреси і натискаю ОК. Все, посилання у нас готове. Нічого складного в цьому немає. Відповідно, бачимо зверху відображення посилання, на яке буде здійснено як при кліку на даний кусочок тексту. Як це буде відбуватися? Затискаємо клавішу Ctrl і, відповідно, наша стрілочка перетворюється в пальчик. Натиснемо на неї лівою кнопкою миші і побачимо, що нас перекине відповідно на цей сайт. Ось так працюють гіперпосилання в даному документі. Так вони, в принципі, працюють і в будь-якому ресурсі, типу інтернет-браузерів і тому подібне. Ось таким чином ми оформили наш документ відповідно до зразка. На цьому у мене все. Дякую за увагу, успіхів вам і до зустрічі!